Вітаю всіх, хто цікавиться, чим живе Кременчук. Сьогодні у випуску про такі події та факти. Помер колишній головний лікар міської санепідемстанції. Чи справляється новітнє устаткування з очищенням стічних вод і як презентуватиме себе Кременчук на столичному параді вишиванок? Тепер про це та інше у деталях. Спершу про втрату дня. Сьогодні у Кременчуці помер колишній головний лікар міської санепідемстанції Віктор Самойленко. За попередньою інформацією, смерть була раптовою, можливо, через проблеми з серцем. Віктору Васильовичу було п'ятдесят дев'ять років, близько тридцяти з них він працював у міській санепідемстанції. Зокрема, три роки був головним державним санітарним лікарем Кременчука. Прощання із Віктором Самойленком відбудеться у п'ятницю, двадцять третього серпня, о тринадцятій годині. Церемонія пройде у дворі будинку, де жив Віктор Васильович, за адресою вулиця Першотравнева, сорок два А. Продовжимо випуск. Кременчуцькі правоохоронці вшанували пам'ять загиблих колег. Сьогоднішній день, двадцять друге серпня, указом президента України оголошено днем вшанування пам'яті працівників органів внутрішніх справ, які загинули при виконанні службових обов'язків. Як у міському управлінні міліції запалювали свічку пам'яті, бачила Ірина Скрипачова.
За часи незалежності України загальна кількість загиблих міліціонерів під час виконання службових обов'язків становить тисяча шістнадцять чоловік. Троє з них кременчужани, прізвища яких увіковічені на оцій меморіальній дошці у міському управлінні міліції. Євген Хрін, Руслан Шевченко та Сергій Янченко. Сьогодні добрим словом про них згадують їх колеги.
Что только позитив, только высокие показатели, только вот именно что в оперативно-службовой деятельности все позитивно. Ну, и в личной жизни никаких нареканий со стороны ни граждан, ни других сотрудников, ничего у него такого не было.
Це про лейтенанта міліції Руслана Шевченка, забитого насмерть п'ятьма молодиками, які потім втопили тіло у Дніпрі. Знайшли його через сім діб і опізнати змогли лише по іменному годиннику, яким лейтенанта було нагороджено за розкриття злочину до дня розшуку. Капітану Сергію Янченку було майже тридцять п'ять. Трагедія трапилася, коли він після служби повертався додому. Того злощасного вечора він став випадковим перехожим, на якого напали, жорстоко побили та обікрали двоє зловмисників. У начальника відділу громадської безпеки Миколи Шишка він був у підлеглих.
Любой мог бы оказаться, он стал жертвой. Никто не знал, что это сотрудник милиции. Просто, просто шел гражданин по улице, необходимо тем гражданам, которые с нападения делали нападение, им были нужны деньги для игры в игровом холле, для игры в автоматы. Там рядышком был игровой холл, <clears throat> да, им необходимы были деньги. Притом денег у него как таковых не было. Забрали удостоверение, забрали плеер, он шел, наушники были.
Незначительное количество денег, их бы не хватило для игры в автоматы.
Сергій ніч пролежав біля під'їзду однієї з багатоповерхівок, куди зміг доповзти. Благав на допомогу, ніхто не відгукнувся та не викликав швидку. Ще тиждень у комі він пролежав у міській лікарні. У загиблих міліціянців залишилися на той час неповнолітні діти. Увесь особовий склад міського управління міліції сьогодні зранку вишукався на плацу біля входу, запалити свічки та хвилиною мовчання вшанувати пам'ять загиблих. За наш з вами спокій вони заплатили своїм життям. Реакція на співробітника міліції у кожного своя, переконаний начальник відділу кадрового забезпечення Ігор Матяш.
Хотелось бы, конечно, чтобы граждане с пониманием относились до сотрудников милиции. Они э, исполняют, можно сказать, э, выполняют требования закона, и чтобы до- додерживались закона все граждане.
Перші дні тижневого національного сорочинського ярмарку минають спокійно, без надзвичайних подій, повідомляють офіційні джерела. За порядком цілодобово стежать сотні правоохоронців, із яких дев'яносто дев'ятеро представників Кременчуцької міліції. Сьогодні про це нашим журналістам повідомив заступник начальника Кременчуцької міської міліції Денис Захарченко.
Вони повністю готові виконувати поставлені перед ними завдання, зазначив Денис Захарченко. Головне – створювати спокій та безпечні умови ярмаркування для туристів. Щоденна цифра відвідувачів Сорочинці – чотириста тисяч осіб.
Правонарушение, основное правонарушение — это, естественно, э, дать нормально, чтобы провести, провести ярмарку. Мы не ставили с целями, там, у нас есть там группа из двадцати оперативных работников области, которые выявляют э, таких ну, преступников, как воры, ну, карманных воров. Они постоянно, ну, и знают их всех в лицо и постоянно ходят в толпе по выявлению. Что касается охраны общественного порядка, это, естественно, не дают даже раскладываться как таким убогим, которые придят, которых могут просто затоптать, потому что пятница, суббота у нас это, да, всегда ожидается, по прошлым годам, всегда ожидается слишком большая массовость людей, где просто те, кто просто просит милость, у них просто сметут. Это тоже надо все учитывать. И, ну а так, естественно, в основном это теряются дети. Основная задача там милиции — потерялись дети, все, к любому сотруднику милиции, радиостанциями. И, ну, я каждый год ездил на Сорочинскую ярмарку, у нас получается там в день шесть минимум таких случаев по пропажи, ну, не только, но в основном, конечно, мы делаем акцент на, на детях.
По лінії Державтоінспекції зафіксовано шість порушень чинного законодавства. Двох громадян затримано за керування у нетверезому стані. У найближчий святковий триденний уікенд спокій кременчужан забезпечуватимуть громадські формування.
Ви дивитеся Кременчуцькі новини і далі до справ комунальних. Минулого року підприємство «Кременчук-Водоканал» встановило новітнє обладнання на очисній станції у Крюкові. На правобережжі працює два потужних промислових підприємства, тож ефективна очистка стоків і не лише побутових в районі просто необхідна. Сьогодні наша знімальна група дізнавалася, як зарекомендувало себе сучасне устаткування, яке вже більше року працює на об'єкті.
Такою брудною стічна вода з усього правобережжя Кременчука потрапляє на очисну станцію. У квітні минулого року тут було завершено масштабну реконструкцію. В грабельному відділенні раніше використовувалось обладнання, виготовлене ще у сімдесятих роках минулого століття. Наразі ж встановлено новітній комплекс механічної очистки, який значно ефективніше фільтрує побутові та промислові стоки.
Решетки требовали большого, больших затрат электроэнергии, больших затрат ручного труда. И, во всяком случае, очистка стоков производилась некачественно, так как прозоры в решетках были где-то порядка двадцати-двадцати двух миллиметров. А сейчас вы видите решетки нового поколения. Здесь прозоры, вот если увидеть, прозоры составляют пять-шесть миллиметров. То есть они позволяют задерживать все, все, все отложения всевозможные, которые происходят от жизнедеятельности людей. То есть это все и остатки продуктов, и всевозможные там, что попадают в канализацию, песок, гравий, щебень. Это все остается на этих решетках.
Нове устаткування значно зменшило витрати електроенергії та виключило із процесу ручну працю. За допомогою гвинтового конвеєра ретельно збираються викиди, а спеціальний прес гвинтового віджиму дозволив зменшити неприємний запах і скоротив об'єм бруду. Все це якісно відобразилось і на роботі вторинних очисних споруд.
Практически мы сейчас очищаем стоки по пятидесяти четырёх показателях, которые от нас требуют новые санитарно-гигиенические требования.
За більше ніж рік роботи нове обладнання зарекомендувало себе якнайкраще, значно зріс якісний рівень очистки стічних вод. Як результат, після цілого комплексу очисних дій вже ось така прозора водичка потрапляє безпосередньо в Дніпро.
Завтра День державного прапору України. Цим днем шанується історія державотворення незалежної країни та демонструється повага до її державних символів. Міський голова Кременчука звернувся до керівників підприємств, організацій та городян з проханням з нагоди свята розмістити на будівлях державні прапори двадцять третього серпня та двадцять четвертого у День Незалежності. Чи підтримують таку ініціативу Олега Бабаєва кременчужани, дізнавалася сьогодні Вікторія Пальчик.
Праздник всей Украины. Надо, ну, народ должен понимать это, должен праздновать, уважать свою країну.
Це добре, це підтримує патріотизм. Ну, це, я, я вважаю, це дуже добре для України, для всього суспільства.
На предприятиях это обязательно надо. Ну как? Так обязательно надо.
Ну, Украина есть Украина, наша страна.
И должны все свои отмечать свой праздник.
Живем же в своей стране, мы должны уважать свои национальные, ну, флаг, герб, гимн.
Ну, це символ України, прапор. Я думаю, що е, потрібно це.
Я считаю, что флаг должен быть в государстве. Обязательно. Это ж символика. Ну, и, во-первых, это патриотизм. Вспомните поколение, допустим, с флагом шли в атаку. Американцы флагом, как говорится, гордятся своим и никогда в жизни, как говорится, не оскорблят фла- флаг. Я считаю, что нужно. Обязательно. На госпредприятиях обязательно. И чтобы ребенок каждый воспитывать патриотизм, чтобы каждый ребенок знал, что это флаг Украины. Он очень красивый, кстати. Вот, так что должно быть.
Делегація із близько ста кременчужан візьме участь у всеукраїнському параді вишиванок. Пройде він у Києві цієї суботи в День Незалежності. Культурні надбання свого регіону у масштабному дійстві представлять двадцять міст. Як саме Кременчук презентуватиме себе у столиці, посадовці обговорювали сьогодні на засіданні оргкомітету. Провів його перший заступник міського голови Андрій Погрібний.
Кременчук завершує передостанні приготування перед дебютним виступом на всеукраїнському карнавалі вишиванок у Києві. двадцять четвертого серпня у презентаційній ході параду пройде близько ста кременчужан. Наша делегація на параді декламуватиме вірші про Кременчук, хор нафтопереробного заводу виконає пісню. Крім того, кременчужани візьмуть участь у конкурсі на найкращу вишиванку.
Это мероприятие, э, на самом деле, оно, кроме того, что объединяет кременчужан, оно очень важно для нашего города в плане продвижения и промоции города Кременчуга. На сегодняшний момент э, современные города Украины уже испытывают огромную конкуренцию между собой. В чем выражается эта конкуренция? Это и в привлечении инвесторов, и в привлечении туристов, и в привлечении студентов для обучения в свои высшие учебные заведения. Наш город в этом плане не отстает. Мы являемся э, одним из законодателей мод э, в вопросе индустриального парка, в вопросе привлечения туристов э, в наш город. И, естественно, мы стремимся, чтобы на параде вышиванок наш город заметили, он был актуальным. Поэтому я желаю нашей команде на этом фестивале хорошего выступления. Э, Мы все будем болеть за наш город, ну и постараемся, конечно, привести хороший отчет и порадовать всех жителей нашего города.
Парад вишиванок є унікальним дійством, що об'єднує регіони України, які представляють на загал свої презентації. Організатори параду прагнуть показати, що українська вишиванка із своєю загадковою символікою є не тільки старовинною, а й сучасною, тобто носити її нині модно. Вже у цю суботу учасники дійства у супроводі музик і танцювальних колективів сформують дивовижну колонну, яка, рухаючись центром столиці, дивуватиме всіх своїм колоритом, масштабністю та енергетикою.
Завтра, двадцять третього серпня, на кременчужан чекає малохмарна і спекотна погода. Температура повітря вдень підніметься до плюс тридцяти трьох градусів, вночі вісімнадцять-двадцять два градуси тепла. Інформаційну картину кременчуцького життя пропонуємо створювати усім містом. Телефонуйте до нашої редакції, якщо бачите проблему або маєте цікаву новину. Побачимося завтра у Кременчуцьких новинах на Лтаві. Бережіть себе.